Перше питання: вік, ім'я та чим займалася до курсу.
Мене звати Оля, мені 35. До курсу я була в декреті, займалася вихованням дитини, а ще до того працювала графічним дизайнером. Не знаю, років 7, мабуть.
Що тебе не влаштовувало?
Я ще коли працювала на попередній роботі, досить довго займалась однією тією ж роботою, це ось така рутина була. Мені стало нудно, я ще там, коли працювала, наткнулась просто там на якогось графічного дизайнера, вона теж займалася там логотипами, о, мені це сподобалося, я так почала якось в це більше погружатись і, ну, зрозуміла, що мені подобаються саме логотипи. Я звільнилася з цієї роботи з тим розрахунком, що коли я народжу дитину, почну займатися власною справою. Півроку я намагалась почати працювати, не хватало мені чогось, от просто якийсь був страх, цей синдром самозванця мене просто переслідував. І я вирішила, що ось мені потрібен якийсь поштовх, якась підтримка. І якось в один день я зайшла, просто так, внезапно, і листала твої сторіс, ти кажеш, що сьогодні останній день набору там на курс, на другий поток. Я така, ну як останній? Ну, тобто я навіть не знала, що йде набір, я там не слідкувала за тобою, в мене не було можливості. Я тобі в той же час написала одразу ж, і я, ну, чесно кажучи, думала, що я вже пролетіла, що ти більше не будеш нікого брати. Ми домовились з тобою про зізвон. І ось я залетіла в останній вагон до тебе на курс.
Що було класного для тебе на навчанні?
Ну, по-перше, наш чатик. Мені сподобалося, що він такий маленький, якийсь такий ламповий, такі дівчатка всі класні, ми багато шуткували. Ну і твоя підтримка, то що, в принципі, на будь-яке питання, в будь-який момент, і навіть не тому, що в мене там індивідуальний тариф, ти всім, в принципі, відповідала. Ну, якась така дуже дружня атмосфера.
А що було для тебе важкого на навчанні?
Ну, спершу, ще коли не почалося навчання, я боялася дуже конкуренції. Я розуміла, що, скоріше за все, я там буду найстарша, боялася, що я буду не встигати за цим всім і, ну, якось буду <laughs> щось робити таке несучасне, скажімо так. Але такого не було. В принципі, це взагалі не має значення. Ні вік, ні, там, я не знаю, стиль життя. Тобто це не важливо.
Які навички отримала ти під час навчання?
Якийсь такий skill новий, спілкування з клієнтами, переписки з клієнтами, і взагалі якоїсь такої впевненості набула загалом, і от якраз таки в спілкуванні. Ну і підтягнула там деякі пропуски, теоретичні навіть, які в мене були, і там по програмам все знати це неможливо. І, ну, деякі моменти я там нові для себе знала. Зараз, звичайно, не згадаю, але багато всього. Завжди є чому вчитися.
Як змінилося твоє життя після навчання?
Після навчання, по-перше, я почала активно вести Інстаграм.
Виходити там іноді дуже рідко, але все-таки буває в сторіс. Для мене це вже тепер не катастрофа, не просто не щось таке нереальне, страшне і болюче, як було раніше. У мене з'явились там навіть якісь товариші, друзі, я не знаю, з якими я спілкуюсь чисто по роботі. По дизайну мені цього дуже не вистачало. І клієнти почали підписуватись, люди, які не дизайнери, головний біль просто. Да, з'явилися там якісь підписники, з'являються, які, можливо, будуть там в майбутньому моїми клієнтами.
Як в тебе зараз справи з дизайном? Чи є клієнти, проекти? Як зараз взагалі це все?
В принципі, після завершення курсу написали мені там знайомі, яким я вже до цього розробляла логотип, зробила їм, і якраз ось ти мені підкинула клієнтку останню. Зараз я працюю над логотипом для клініки естетичної медицини. Ми обсудили референси, вона показала те, що хоче, пробрифувала її, тобто ми там обсудили всі можливі питання. Це проект «Фірмовий стиль», його вартість в мене 7 тисяч гривень.
Які в тебе плани далі, які в цілі на дизайн?
Ну, у мене в планах регулярно вести Інстаграм, хочеться регулярно вести, набирати клієнтську базу. Мені сподобалося от, після цього навчання, мені сподобався цей процес. Я хочу ще далі курси на іншу тему, я хочу спробувати анімацію. Ну, я хочу сказати, що я ні дня не пожалкувала, що я обрала твій курс і саме твоє наставництво. Я тобі вже казала, що я тобі дуже вдячна за підтримку. Я йшла туди за цим, за підтримкою, щоб мене переконали в тому, що я все можу. Мені хтось простягнув руку, <laughs> таку, ну, типу, все добре, давай, ти все зможеш. І ось, в принципі, я це від тебе отримала і до сих пір отримую, я тобі до сих пір пишу там по якимось питанням, і я тобі дуже вдячна, що ти відповідаєш, бо ну, це важливо, це важливо. У мене тут просто все так здвинуто сюди, де камера не бачить. У мене така куча.